Тут вот річка. Та я свечу фонариком. Ну, собираемся. Фотку делать будем перед стартом. <laughs> Річка, сейчас сказали, через неї підемо. Сейчас трошки я з ним засвічу. Це я. Привіт. Що замерзшую грязь по колено, как влезла. Бодрит. Сейчас покажу, куди всі вийшли. От туди, от туди. Лізуть, лізуть якось кудись. Лізуть. І я туди полізу. Лівіше беруть, лівіше. Все, улыбаюсь. Дерево. У темряві я подумала, що то якийсь чоловік. І порахувала його, коли всіх рахувала. Ай. Все. Оцими скелями ми дерлися у повному темряві. Отої. Я дерлася. Дерлася. Все. Така тут краса. Це Пікуй. Пікуй. Нічого не бачимо, нічого не видно, не видно. Сонце світить.
Ще нижче ми спустилися. От сніг трішки такий. Зовсім мало снігу вже. Не встиг розтанути. Така дорожка. Вот так и сиди, вот так и сиди. Вот так и сиди, сиди, сиди.